Він поїхав на Майдан, бо не зміг усидіти вдома. шістнадцятирічний бандурист зі Львова під свист кулі розповів, як любить свою маму. На барикадах був разом із батьком. Коли силовики почали вбивати людей, Дмитро вів свій репортаж із місця події, а тато фільмував на камеру мобільного.
Алло, тільки що встав. Зараз ми з татом цей в їдальні їмо. Мамцю, я тебе люблю, я тебе...
Ці кадри зібрали в інтернеті майже сто тисяч переглядів. На відео шістнадцятирічний бандурист зі Львова Дмитро Голубничий. По той бік камери його батько.
Я бачив.
Хлопці і впав.
Я знаю, я мертвого тащив. Що ти мені будеш розказувати? Я йшов по крові, так що ти мене хочеш дивувати зараз чимось? Ти думав, що це так просто. Прийдемо на Майдан, постоїмо просто і все, і поїдемо назад. Я так не хотів, я хотів зразу йти вперед.
Вони приїхали на Майдан напередодні Чорного четверга. Спостерігати за усім, що відбувається в столиці з телевізора, просто не стало сил. Чоловіки покидали в заплічники найнеобхідніше та подалися до Києва. І відразу на передову. Там, під пострілами снайперів, батько Дмитра намагався знімати усе, що відбувається навколо.
Так собі думав, що якщо би е, хтось із нас би загинув, тоді інший би передав відео мамі. А якщо би обоє, то впевнений, що камера би, ну, хтось би підняв там, і то би відео якось показали, розповсюдили би, і мама би побачила. Не знімайся, будь ласка, ти хочеш потім це мамі показувати? Якщо, звісно, ми з тобою виживемо.
А якщо щось, щось станеться, як буде з нами? І десь, знаєте, в душі, ні, цього не може бути. Ну просто вони не, не, не можуть просто так піти і, і ну не може. Кожна мама, напевно, кожна жінка так, так само думає про це.
Віталія лишилася вдома з трьома меншими доньками. Дуже переживала за своїх хлопців, але не пускати їх навіть гадки не було. Просто молилася, аби повернулися живими. Коли за кілька день дочекалася, відразу зрозуміла – син став дорослим.
Чоловіка, ну, є, от він старший, там життєвий досвід. Дмитра того досвіду нема, але абсолютно різниці між ними я не бачу. Тобто абсолютно дитина мені інакше приїхала.
З самого початку допомагав носити коктейлі, каміння, ранених, мертвих так само. І потім вже коли всі, ну, тобто більшість пішла в наступ, взяв щит дерев'яний, друга свого, сказав, ти будеш позаду мене коктейлі нести.
У свої шістнадцять Дмитро пережив таке, що його однолітки бачили хіба у кіні. Для незрілої психіки підлітка цього було забагато. Після пережитого Дмитрові навіть довелося звертатися до психолога. Згадки про кулі, поранених та загиблих досі не дають спокою. Але хлопець певен, усе зробив правильно. І якщо знадобиться, знову стане на захист країни.
Я, може, ще малий, але я так висловив свою громадську позицію. Не було просто страху, я не боявся вмерти. Я боровся і за себе, і за майбутніх, можливо, покоління, за дітей моїх, які в мене, надіюсь, будуть.
Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.